Олександра і Катерина роздратовані. У ванних кімнатах знову немає мила. Дві молоді українки живуть у колишньому берлінському аеропорту Тегель уже понад півроку. Це найбільший у Німеччині центр для біженців.
Уборщики плохо убираются всегда.
Прибиральники погано прибирають.
Я с февраля и жила в разных блоках и видела разные комнаты, и везде грязно.
Завжди. З лютого я жила у різних блоках і бачила різні кімнати, і скрізь брудно. Як годують?
Кормят. Уже стало лучше.
Вже стало краще. На початку року було гірше.
На самом-то деле стало лучше. В начале года было хуже. Шумно очень.
Дуже шумно, людей не переселяють, особливо хворих, людей з інвалідністю.
Людей не переселяют, особенно каких-то больных, инвалидов.
На жаль, це тут є проблемою.
К сожалению, это прям проблема с ними здесь.
Скільки людей живе в кімнаті?
16.
16. У кожній кімнаті по 16 людей.
В каждой комнате по 16 человек.
З метою захисту приватного життя біженців нам не дозволили знімати всередині спальних приміщень. Утім, одна з мешканок центру надіслала нам відео, щоб показати, які там умови. 77-річна Людмила Щербина обурена. За її словами, одних біженців переселяють в окремі квартири швидше, ніж інших. Є люди, які отримують житло вже через 2-3 місяці, 7 місяців, але є люди, які по 2 роки тут, по півтора, як я, і нас не переселяють. Яка соцсправедливість? Справедливості немає. І чому так, незрозуміло.
Но мы ожидаем здесь год. С документами здесь очень сильно затягивают, не дают возможности ничего сделать людям.
Ми очікуємо тут рік, з документами тут дуже затягують, не дають нічого зробити людям. Тут дуже багато людей з інвалідністю після війни.
Если говорить о людях, здесь очень-очень много инвалидов после войны. Если говорить о том, как оказывают медицинскую помощь, я могу сказать, в больнице не размещают, пытаются оказать здесь медицинскую помощь, но после этого в больнице не перенаправляют.
Якщо говорити про те, як надають медичну допомогу, у лікарнях не розміщують. Намагаються тут надати медичну допомогу, але після цього до лікарень не перенаправляють.
Здесь больше года люди-инвалиды находятся.
Тут понад рік люди з інвалідністю перебувають. Близько 5 тисяч біженців розмістили тут у 40 модульних прибудовах. Більшість із них приїхали з України. Цей чоловік – біженець з Херсонської області.
Возвращаться все. И вот такая неприятная ситуация.
Каже, що проживання в Тегелі заважає йому знайти роботу й інтегруватися.
В данный момент нас не расселяют. Есть люди, вот, например, которые уже 2 года живут.
Чоловік вже другий місяць вчить німецьку.
Очень сложно и негде после школы учить уроки, все кричат, дети, бабушки.
Дуже складно після школи вчити уроки. Усі кричать – діти, бабусі.
Выспаться практически невозможно, крик, шум, и нету где сесть поучить хотя бы выучить что-то.
Виспатися практично неможливо. Крик, галас і нема де сісти, повчити хоча б щось.
В комнате 14 человек.
У кімнаті 14 людей.
Нету места, нету где положить даже свою куртку.
Немає місця, де просто покласти куртку. Чоловік каже, що всі речі зберігає у валізі. Він також переживає, що його пограбують.
И плюс крадут. Оставишь ноутбук — украдут, оставишь телефон — украдут, оставишь зарядку — украдут.
Залишиш ноутбук – вкрадуть, телефон, зарядку вкрадуть. Я в портфелі ношу ноутбук і йду в душ з ноутбуком, бо всі крадуть.
Все крадут, что делать? Я в портфеле ношу ноутбук, я иду в душ с ноутбуком, потому что все крадут.
Тут купа людей та волонтери ніяк не допоможуть.
Потому что здесь куча людей, и волонтеры никак ничего не поможет.
Спочатку передбачалося, що Тегель стане лише тимчасовим приймальним центром для українських біженців. Але оскільки із житлом в Берліні гострий дефіцит, термін перебування у цьому тимчасовому притулку затягується. Ми не можемо сказати людям, що у нас нічого немає, ми мусимо прийняти всіх, це наш юридичний обов'язок.
Aber wir können niemandem sagen, wir haben nichts. Wir müssen jeden unterbringen. Das ist unser gesetzlicher Auftrag. Und je mehr Menschen kommen, desto mehr müssen wir die Standards senken.
Оскільки прибуває дедалі більше людей, нам доводиться знижувати стандарти.
Das ist das, was wir jetzt hier im Tegel sehen.
Те, що ми бачимо зараз у Тегелі, не відповідає нашим нормальним житловим стандартам, але це тому, що багато людей прибуло за дуже короткий час.
Das ist nicht unser normaler Unterbringungsstandard, sondern dem geschuldet, dass in einer relativ kurzen Zeit sehr viele Menschen gekommen sind.
За останні 2 роки Тегель розрісся і перетворився на справжнє місто у місті. Близько 1500 співробітників підтримують його життєдіяльність. Тут є спортивні зали, манікюрні салони, їдальні, лікарі, бібліотеки, дитячі садочки. Утримання цього центру обходиться Німеччині у півмільярда євро на рік.
Das hier ist eine sehr teure Form der Unterbringung, einfach weil sie wahnsinnig personalintensiv ist, weil sie sehr hohe Betriebskosten hat, was wir hier an Strom, an Öl,
Це дуже дороге житло. Воно потребує багато робочої сили і має дуже високі експлуатаційні витрати. Ми маємо надзвичайно високий рівень споживання електроенергії, палива, а також витрати на оренду приміщень.
an Mietkosten für die Hallen verbrauchen, ist sehr, sehr hoch. Also es ist sowohl, es sind die niedrigsten Standards, was die Fläche angeht, die wir den Leuten zur Verfügung stellen, aber es ist bei weitem die teuerste Form der Unterbringung, das ist richtig.
Тому, незважаючи на те, що стандарти щодо площі, які ми надаємо, низькі, тим не менше це чи не найдорожчий спосіб розміщення біженців. Але більше ніде в Берліні створити таку значну кількість місць так швидко.
Aber wir haben nirgendwo in der Stadt die Möglichkeit, so viele Plätze so schnell zu schaffen.
Щодня співробітники Тегеля отримують скарги, а іноді навіть зазнають фізичних нападів. Слова подяки лунають рідко.
Сейчас я, несмотря на то, что я занимаюсь неспециализированной работой, я получаю в 10 раз больше заработной платы, чем квалифицированный сотрудник в Украине.
Зараз, незважаючи на те, що я займаюся неспеціалізованою роботою, я отримую в 10 разів вищу заробітну плату, ніж кваліфікований працівник в Україні.
Да, я работаю в отеле, я работаю хаускипером.
Так, я працюю в готелі, я працюю хаускіпером.
По большей мере, учитывая все ситуации, которые могли бы быть, я доволен, и я еще раз говорю, что я благодарен немецкому народу.
Враховуючи всі ситуації, які могли би бути, я задоволений. Ще раз кажу, що я вдячний німецькому народу. Співробітники центру не виключають, що невдовзі їм доведеться прийняти ще сотні біженців з України. Претензії на свою адресу вони вважають несправедливими. Для того, щоб люди справді прижилися тут, потрібен контакт із місцевим населенням.
Kontakt zur Bevölkerung, all das brauchen Menschen, um hier wirklich anzukommen. Aber das ist etwas, was nur eine Stadt gemeinsam schaffen kann.
Але це те, чого місто може досягти лише колективно.
Und auch das ist das, was hier am Standort Tegel ein Problem ist, weil das ist wie eine Insel.
Це саме та проблема, з якою стикається Тегель. Ніби острів. Він знаходиться поза межами нормального міського життя.
Das ist etwas außerhalb des normalen Betriebs der Stadt.
Ми постійно дивуємося, що деякі люди навіть не здогадуються, що в колишньому аеропорту розмістилися 5 тисяч людей.
Und wir stellen immer wieder verwundert fest, dass es Menschen gibt, die keine Ahnung haben, dass hier 5000 Menschen am ehemaligen Flughafen untergebracht sind, weil man kann die Menschen hier fast vergessen.
Люди тут можуть практично забути про біженців. 21-річна Олександра вирішила взяти ініціативу в свої руки.
И социальная служба отказала мне в интеграции какой-либо.
Соціальна служба відмовила мені в курсах інтеграції. Я чекаю, вчуся сама.
Вот, поэтому я просто жду и обучаюсь сама.
Разом зі своїм чоловіком вона самостійно вивчає німецьку мову, розуміючи, що скоріш за все залишиться в Німеччині ще надовго.